Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шкарпетки чоловічі та жіночі. Є різних видів та різних розмірів. Вони дуже тепленькі, різних забарвлень. Бренду Implus. В лоті 48 пар. Матеріал поліестер та акрил. Вартість лоту 2690 гривень. Ціна однієї пари 56 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.